Посікло, що брову, під оком, сюди голова, е, плече все, рука, тіло.
Усе тіло двадцятирічного контрактника Петра посічене, вочевидь, осколками гранат. Як на армійців, поранених ще дев'ятого червня поблизу Слов'янська напали терористи, ці чоловіки достеменно не пам'ятають.
Виїзд був на блокпост, считати, і ну, ми трохи проїхали вже. І так внезапно все сталося, вибух, і далі я так не пам'ятаю добре.
По осколкам, е, які витягли з нас, сказав, що це граната була.
Олег із товаришами потрапили у засідку терористів.
Мої...
Їх обстріляли на даху Бе Те Еру. Хлопцеві зачепило ноги.
Я в той люк запригнув, але половина тіла, ну, не пролізла. І мої якби ноги залишилися назовні. І ось вони, може, там, я не знаю, побачили це і поранили мене в ноги.
Нині в Чернівецькому військовому госпіталі проходять реабілітацію п'ятеро поранених буковинців, мобілізованих та контрактників. Першу допомогу їм надавали на полі бою. Далі гелікоптером доправляли до харківського шпиталю. Чернівецькі медики обіцяють зробити усе, щоб армійці видужили якнайшвидше.
Одного військовослужбовця стан середньої важкості, у інших чотирьох стан задовільний. Загрози життю, майбутній якійсь е, інвалідності, ви маєте на увазі і так далі, е, не загрожує.
Тим часом чоловікам, які повернулись з гарячих точок Східної України, нелегко передати словами усе, що там відбувається.
До кожної людини, до кожної машини, що їздить, е, ти ставишся з якоюсь насторогою, бо ти не знаєш, хто в ній їде, чи хто до тебе підходить.
Є категорія людей, які дійсно кажуть, чому ви сюди приїхали, ми вас, як вони кажуть, ми вас не звали, почему вы сюда приехали, почему вы устроили здесь такое. А є такі, що, ну, вони не виходять з будинків, тому що вони напу-, налякані там, ну, і там руками там привітають, буває, що навіть хрестять у дорогу.
Найбільше на них чекають удома. Медики повідомляють, на реабілітацію поранених може знадобитись до двох тижнів. Армійці ж кажуть, готові виконувати накази командирів та обов'язок перед державою. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.